В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого славного пророка, предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Вшановуємо його Різдво. Церква урочисто вшановує пам'ять цього святого, його народження не випадково, бо ми чули в сьогоднішньому Євангелії, яке розповідає про те, що Іван народився з особливого Божого благословення. І Господь готував його також до дуже важливої місії – підготувати прихід Спасителя. І ми чуємо, що батьки Захарія і Єлисавета, які були з роду священичого, які були праведні перед Богом, дотримувалися Його закону, але в той же час не мали дітей, бо Єлизавета була неплідною. І також це все було з волі Божої, щоб Господь хотів показати на них свою силу і свою також Божу благодать. І в похилому віці об'являє через ангела Гавриїла, Господь об'являє в Захарії, що вони народять сина і щоб дали йому ім'я Іван. Навіть через те, що Захарія не повірив словам ангела, то він сказав, що ти замовкнеш, будеш німим, поки це не здійсниться. І справді, так як провістив ангел, Захарія і Єлисавета в похилому віці зачали сина, і сьогодні ми згадуємо пам'ять його народження. Дуже цікавий також момент, що тоді, коли ще Єлизавета була вагітною, коли Марія прийшла відвідати її і привітала Єлизавету, то дитятко з радості здригнулося в лоні матері і сповнилося Духом Святим. Вже з лона матері він сповнився також Святим Духом. І справді, це були ті Божі такі знаки і Божа дія по відношенню до Івана Хрестителя. Він з Божого благословення, з Божої волі народжується, і ця Божа благодать, благодать Святого Духа перебуває на ньому. Але ми бачимо також, як вона проявляється в житті Івана Хрестителя. Бо вів він досить строге життя. Як розповідає євангелист, що він жив у пустині, не пив вина, їв тільки сарану і дикий мед, і воду пив. Тобто вів дуже строге життя. І це був вияв цього, що справді Господь вибрав його, але він також відповів на цей Божий вибір.
І тому Іван Хреститель через своє таке строге життя в пустині є також покровителем монашого життя, всіх монастирів. Він є прикладом монашого життя. І коли прийшов час, Іван, ведений Божим Духом, приходить на річку Йордан, де хрестить Ісуса Христа. Він хрестить з волі Божої, хоча розуміє, що він не достойний навіть розв'язати ремінця сандалів Ісуса. Але Христос каже, ми повинні виконати кожну правду. І під час цього хрещення об'являється голос Отця, це Син мій улюблений, в якому моє благовоління. І Дух Святий у вигляді голуба сходить також на Ісуса. Іван Хреститель після цього на річці Йордан проповідує і готує цей шлях до приходу Спасителя. Він через хрещення, покаяння готує народ до приходу Спасителя, до також цієї відкритої місії Ісуса Христа. І не звертає увагу, яку посаду займає людина, яке становище вона має, чи вона багата, чи вона бідна, чи воїн, чи будь-хто би там не був, Іван всіх призивав до покаяння, щоб відвернулися від гріхів, відреклися гріхів і щоб прийняли і повірили в Месію, Спасителя, якого послав Отець на землю. Дорогі в Христі, сьогоднішній день, коли ми згадуємо пам'ять цього великого святого, ми згадуємо також його спосіб життя. Він справді був виявом того, як говорить апостол Павло в сьогоднішньому листі, що не дбайте за тіло задля похотей, але одягніться в Ісуса Христа. Іван Хреститель був справді тим, який не дбав за тіло задля похотей. Ми бачимо, яке строге він життя вів в пості, молитві, скромності. І через це Господь також давав, через нього подавав благодать також і зцілення і великих дарів для народу. І вибрав його, щоб стати предтечею, готувати прихід Спасителя, вказати першому на Ісуса Христа. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Коли Ісус ішов по берегу Йордану, то саме Іван Хреститель перший до народу взиває: ось Агнець Божий, який бере гріхи світу.
І він є прикладом цього, який не дбав, який боровся з цими пристрастями, поборов їх і одягнувся в Божу благодать Святого Духа. Нехай цей приклад його стане також для нас, щоб кожен з нас, вшановуючи його пам'ять, також не дбав про тіло задля похотей. Тіло, воно також є створене Богом і є добре. І людина також повинна використовувати його для добра. Не для гріха і для похотей, але для добра. Для цього нам також потрібна Божа підтримка, Божа сила, Божа благодать. Тому апостол каже: одягніться в Ісуса Христа, одягніться в Божу благодать Спасителя, благодать Святого Духа. Саме вона допомагає нам перемагати ці похоті, не піддаватися їм і використовувати наше тіло для добра, для прослави Господа. Нехай його приклад стане для нас також такою заохотою, щоб ми не знеохочувалися в цій духовній боротьбі, але уповаючи на Господа, черпаючи в нього Його силу, Його благодать, перемагали ці похоті і були переможцями гріха. І просімо сьогодні, в цей день Його пам'яті, коли ми вшановуємо Його пам'ять, просімо Його заступництва також для всього нашого народу, особливо в цей нелегкий час війни, щоб Він випросив також нам сили перемогти зло війни, гріх війни, і щоб Він також випросив Господа ласку миру для нашого народу. Хай Господь нам в цьому благословить.